Доброго вам здоров'я, шановні! 30 травня, четвер. Сьогодні Православна церква шанує преподобного Ісаакія Далмацького. Ця дата в народному календарі відома як Зміїне свято або Ісаакій Змійовик, так називали цей день, або просто казали День Ісаакія. З цього відео ми з вами, шановні глядачі, дізнаємося про українські справжні стародавні традиції. Все, що дійшло до наших днів, прийшло до нас із глибини віків, від наших прапрапрабабусь, від наших пращурів. Всі мудрості, забобони, заборони та поради цього дня, про все це ми з вами тут сьогодні поговоримо. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Все це я відшукувала в старовинних книжках, в етнографічних джерелах, тож буде дуже цікаво, тому обов'язково додивіться, будь ласка, це відео до самого кінця. Ставте йому вподобайку, пишіть коментарі під відео, так ви допоможете відео далі просунутися. Більше українців дізнаються про те, як треба святкувати сьогоднішній день. І я не використовую зросійщений контент, я використовую суто українські джерела. Тому дійсно моя інформація може відрізнятися від інформації на інших каналах. Я не тільки маю на увазі те, що я веду своє оповідання по новоюліанському календареві. Це так само, до речі, співпадає з тими книжками 18, 19, 20 століть, звідки я черпаю цю інформацію, а також з етнографічних джерел. Зрештою, наші традиції, саме українські, дещо відрізняються від тих традицій, які є в Росії. Тому я вбачаю свою місію саме в тому, щоб говорити про українські народні традиції. Це для мене дуже важливо. Якщо для вас це так само важливо, то, як я вже сказала, ставте вподобайки і пишіть коментарі, і додивіться відео до кінця. Слава Україні! Я дякую Господові Богові і нашим захисникам за цю можливість говорити сьогодні українською мовою. Героям слава! Я починаю. Тож Ісаакій народився в Сирії та жив у 4-5 століттях. Він вів усамітнений спосіб життя, багато років провівши в пустелі. Одного разу йому було наказано небесним голосом вирушити до Константинополя. Прибувши до міста, Ісаакій дізнався про підготовку війська імператора Валента до війни. Він передбачив поразку армії, що викликало гнів правителя. Ісаакія було ув'язнено до повернення імператора. Однак імператор не повернувся, оскільки його війська зазнали поразки, як і було передбачено. Новий правитель, почувши про пророцтва Ісаакія, наказав звільнити його. За містом для Ісаакія було зведено скромну келію, де він і провів решту свого життя. Ісаакій завжди допомагав бідним, відвідував їхні домівки, благословляв та молився разом з ними. Після його смерті біля келії було засновано монастир, який отримав назву Далмацький. Це одна з найстаріших обителей у Константинополі.
В давнину на території України 30 травня відзначали Зміїне свято. Цього дня вірили, що всі плазуни виходять із своїх укриттів на поверхню землі, щоб відсвяткувати весілля зміїне. Вважалося, що в цей час вони стають особливо небезпечними, оскільки можуть кусати всіх без розбору. Поширене народне вірування говорило, що якщо на 30 травня змія вкусить людину, то врятувати її буде майже неможливо. Тому рекомендувалося уникати прогулянок по лісах та полях у цей день і по траві високій не можна сьогодні ходити ні в якому разі. Змія взагалі в міфології світу займає ключове місце, охоплюючи дуже широкий спектр символічних значень. Змія може бути як творцем Всесвіту, так і втіленням природних стихій, духом території, захисником, еротичним символом, втіленням зла, паном вод і підземного вогню, а також традиційним ворогом лицаря у казках. Слов'яни мали культ змія як божества, що переплітається з поклонінням духам дерев, особливо зміям і вужам, які вважалися такими духами. Цей культ був настільки поширений, що його елементи збереглися в слов'янських святах, ритуалах, звичаях і віруваннях. Священні місця, присвячені змію, часто містили священний вогонь, жертви, великий камінь або дуб, під яким нібито мешкав змій, символізуючи божество, якому було присвячено це місце. Один з таких описів ми знаходимо в казці «Вуж-царевич і вірна жона», де новонароджений вуж просить своїх братів побудувати для нього кам'яний будинок з ліжком, камінцем і вогнищем і влаштувати його весілля через місяць. У фольклорі часто зустрічаються відгомони давнього слов'янського обряду шанування вужів, пов'язаного з богом Перуном. Ці вужі, що жили біля коренів особливих дубів, вважалися недоторканними і священними, наділеними магічними властивостями. Особлива увага у фольклорі приділяється підземному змію, володарю скарбів і втіленню таємничого підземного вогню, як у заклинанні про мідний дім під Хвалинським морем, де вогнений змій у кайданах. Вогняний змій тісно пов'язаний з водяним змієм. Обидва вони панують у потойбічному світі, володіють руйнівною силою і часто самі є втіленням своєї стихії, впливаючи на аграрний цикл і стаючи ворогами героїв-богатирів, а також асоціюються з іншими демонічними істотами. В міфах і легендах вогняний змій часто представлений як мешканець гори. Щоб уберегти своє помешкання від змій та інших злих сил, існує старовинний звичай. На світанку 30 травня потрібно зірвати пелюстки півоній та розсипати їх перед вхідними дверима. Вважається, що вдалим знаком є виявлення шкіри змії в цей день. Якщо знайдете таку, це дуже добре. Таку знайдену шкірку треба покласти під поріг оселі, що обіцяє родині гармонію та спокій на майбутнє.
Будьте уважні! Сьогодні відьми та чаклуни можуть бути особливо небезпечними. З давніх часів люди помічали, що в день Зміїного свята особи з недобрими намірами, зависники, вороги, відьми та чаклуни почуваються некомфортно. Є думка, що маги не піддаються хворобам і живуть довго, але це не так. Вони такі ж люди, живі, як і всі, з плоті і крові, і хвороби їх не оминають, приносячи біль та страждання, особливо перед смертю. Проте вони мають свої методи боротьби з недугами, які часто включають використання магії. Завдяки чорній магії вони здатні швидше відновлювати своє здоров'я, ніж звичайні люди за допомогою ліків та лікарів. В народних переказах існує вірування, що на 30 травня звичайним людям слід бути особливо обачними, адже в цей день відьми та чаклуни можуть переносити свої недуги на інших. Ну, до прикладу, якщо у відьми болить живіт або зуб болить, то відьма може перенести свій біль на здорову особу. Через деякий час ця людина почне відчувати недомагання, тоді як відьма одужає. Так само відьми, які не можуть мати дітей, іноді шукають здорову молоду жінку, щоб перенести на неї свою проблему. Після цього жінка може стикнутися з безпліддям, а відьма стане вагітною. У етнографів дуже багато зафіксовано випадків, коли після появи нової сусідки мешканці села або будинку починали страждати від важких хвороб. Люди про це багато говорять, згадують такі випадки дуже часто. Аби захиститися від чорної магії, радять частіше відвідувати церкву, носити хрестик, читати молитви та освячувати кути будинку святою водою, особливо якщо вона була освячена на водохрещі. Звісно, від відьми дуже добре допомагає мак. Треба розсипати зернятка маку, тоді вона буде довго їх збирати і відволічеться від вас. Будьте особливо обачні, якщо знаєте про когось, хто довго і болісно помирає, оскільки відьми можуть перед смертю передати свою силу іншій особі. Що не можна робити 30 травня на Зміїне свято? У Зміїне свято частина заборон пов'язана з повзучими плазунами. В цей день категорично заборонено ходити в ліс. Не можна ходити по високій траві сьогодні, особливо не можна цього робити босоніж. Звісно, з тієї самої причини, бо змії можуть вилазити на поверхню, грати свої шлюбні ігри, а ви можете стати раптовою жертвою. Потрібно бути вкрай обережними і краще уникати взагалі ходіння по траві, оскільки 30 травня змії стають надзвичайно агресивними і можуть несподівано напасти на людину. Або, принаймні, намагайтеся просто хоча б дивитися під ноги, куди ви ступаєте, в будь-якому разі. Пригадую один випадок, я колись йшла просто по стежці, і вона була абсолютно відкрита, ніякої трави не було, і просто переді мною лежала змія головою до мене, я так розумію, що вона просто грілася на сонечку. Я йшла повільно, тому встигла зупинитися просто перед нею і потім повільно-повільно пішла назад. І я так думаю, що вона мене навіть не помітила в той момент.
Ні в якому разі сьогодні не можна вбивати плазунів, адже їхні родичі можуть помститися не тільки кривднику, але й його дітям і батькам. В таке вірили наші предки. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі. Я сподіваюся, ми з вами багато нового дізналися, але ж завтра буде новий день і знову ми в народному календарі України подивимось, що треба сьогодні зробити, а також подивимось, що не можна робити в цей день, який настане. І, звісно, ми ще заглянемо в церковний календар. Для того, щоб порівняти ці два календарі, вони зазвичай відображають одне одне, це як дзеркальне відображення. Я дякую красно вам за перегляд цього відео сьогодні. Я сподіваюся, ви здорові, у вас все добре, і ви, і ваші близькі в безпеці, що ви на зв'язку з вашими близькими, і у вас все добре так само благополучно в родині. Слава Україні! До зустрічі завтра тут, на цьому каналі, де ми з вами знову зустрінемося для того, щоб розібрати, яке сьогодні свято і що не можна робити. До побачення!